Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української, рада вас вітати тут на своєму каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо про мотивацію і про те, як підхід до дитини може змінити результати дитячі. У нас сто тридцята серія серіалу «Життя репетиторки», третє червня, вівторок. І сьогодні розглянемо історію одного з моїх учнів. Я максимально буду зберігати е, якусь таємницю, а розповідати буду лише те, що стосується саме роботи. Отже, на початку цього року до мене звернулася мама дитини, яка, е, у хлопчика, який мав в одинадцятому класі низький, е, і середній рівень навчальних результатів. У школі була приблизно четвірка за дванадцятибальною системою, але вчителька казала про те, що дитина найімовірніше не складе ен ем те, бо не зможе подолати навіть пороговий бал. А якщо зможе подолати пороговий бал, то все одно вступити нікуди не зможе. І ми провели скринінг, я побачила, що дитина подолала пороговий бал, але дійсно немає базових знань, немає, немає вміння писати правильно, орфографія, пунктуація, навички погано сформовані дійсно, і існують проблеми. І ми почали шукати сильні боки, і з одного боку, а з іншого боку почали шукати, що не так. Не так було з базою, бази бракувало, не так було інколи з мотивацією, не так було інколи з посидючістю. Але були і сильні боки або частини якісь, на які можна було спертися. По-перше, дитина хотіла справити гарне враження на нову людину і через те вивчала конспектики. По-друге, виявилося, що у хлопця хороша пам'ять, і за рахунок цієї пам'яті ми зараз намагаємося теж, навчаючись дуже інтенсивно впродовж цього тижня перед іспитом, ми намагаємося також, як би це сказати, дібрати, дібрати те, чого ми не знали, і втримати це в пам'яті для того, щоб скласти цей іспит. По-третє, недостатність мотивації зараз абсолютно перекреслена тим, що дитина хоче скласти іспит, і вона зрозуміла, що вона може скласти цей іспит, якщо докладе зусиль. І через те ми зараз докладаємо цих зусиль, і зовсім змінилася людина. Є чіткі запити, є бажання навчатися, є бажання мати додаткові заняття, є бажання проходити окремі теми. І зараз мені цей хлопець нагадує моїх сто дев'яносто, двісті бальників, які до мене приходили і казали: мені, будь ласка, оцю тему ще допоясніть, я розумію, що мені отут от, от треба допрацювати, і оце от я хочу ще пройти з вами, і оце хочу пройти, і ось тут мені допоможіть. І от до мене цей хлопець почав звертатися, маючи тепер мотивацію, саме з такими запитами. І у школі теж, я вже про це згадувала, у нас маленька перемога, вона полягає в тому, що вчителька, яка кричала, що він не зможе взагалі нічого зробити, давала зріз у вигляді ен ем те, у форматі ен ем те. І от на цьому зрізі, як каже мені учень, він не користувався нічим, бо телефони мобільні в них позабирали, але він написав цей зріз на вісім, і вчителька його підозрювала у списуванні, хоча він казав, що зробив це сам. І це, звісно, чудовий результат, і е, якщо він дійсно це все зробив сам, то з чотирьох балів на вісім балів це величезний крок і дуже гарний результат. І будемо сподіватися, що ці вісім балів він зможе заробити із дванадцяти на іспиті ен ем те, але іще до цього ми йдемо і цього ми прагнемо. Ось вам, будь ласка, портрет дитини, який не має, хлопчик не має бази, який не мав сильного бажання, але все-таки мав мрію вступити до вищого навчального закладу. І ось наскільки може змінитися дитина, коли знайти до неї підхід, коли дати дитині повірити в себе, в себе і, і коли показати, що дитина може, і дати їй мету, до якої треба прагнути. І виявилося, що насправді так, дійсно базові знання просідають, так дійсно просідають навички, і так дійсно правописні навички не дуже добре засвоюються, але дитина інтуїтивно відчуває лексичні помилки, досить непогано знає лексику як розділ, через те, що схильна до ось такого розмовного жанру, вміє добре говорити. Також дитина має непогану пам'ять і за наявності мотивації насправді дитина чудово вміє вчитися. І я бачу, як цей хлопець зараз і самотужки додатково, маючи мету вступити, розуміючи, що ще багато чого можна і треба надолужити, крім моїх занять, і ще дивиться заняття з онлайн-шкіл, окремі передивляється, передивляється якісь відомості для того, щоб скласти для себе ось таку от загальну картину ще, тобто навіть і додатково навчається, окрім того, що він досить завантажений і заняттями зі мною, і заняттями з іншими репетиторами. Тому, якщо ви дасте дитині, як батьки, відчутну мотивацію, і якщо дитина дійсно матиме мету, і якщо у вас буде викладач, який знайде ваші сильні сторони і буде на них спиратися, а сильних сторін, ну хоч одну якусь, можна знайти в кожній людині і вже її тоді розвивати, то тоді все у вас буде гаразд. І тому е, все в ваших руках. Е, і мотивація дійсно змінює людину. І ледачі стають працьовитими, і ті, що не навчалися, починають навчатися. Е, і можна, як то кажуть, гори звернути, все зрушити, якщо ви дійсно загорілися якоюсь ідеєю. Бажаю вам, щоб у вас були цілі, заради яких вам хочеться перевернути світ. І гарного вам дня, активного, продуктивного. До зустрічі! Побачимося, якщо ви на мене підпишетеся, звісно. Підписуйтеся, долучайтеся, буду рада. До завтра.